Шановні колеги, сьогодні метою нашого зібрання є демонстрація мною методу такого досить таки цікавого у роботі з, з теми пропорції фігури людини. Кожна дитина, вона індивідуальна, і від нас не залежить те, наскільки підготовлена дитина йде до нас на урок. В шостому класі теж бувають діти, які не мають певних навичок, і хочеться їм допомогти, щоб в результаті в кінці у всіх була гарна робота і щоб дитина, можливо, навіть підвищила свою самооцінку. З усієї історії вивчення мистецтва фігуру людини вивчали в давньому Єгипті, вони ділили його на вісімнадцять частин, і, але цей метод нам ніяк не підходить. В стародавньому світі теж ділили людину на певні частини, співвідношення певних частин. Це теж метод не для дітей з слабкою мірою підготовки. Так. Більш сучасний метод – поділ людини за допомогою голови, яку зараз от, часто використовують, теж для дітей, які подати їм, щоб вони швидко схопили це і швидко виконали, теж, ну, можна сказати, неможливий, тому що витрачається на це багато часу на пояснення, діти неправильно ділять і виникає дуже багато проблем. Я розробила досить таки простий метод. Для його втілення дітям потрібно мати просто е, аркуш паперу форматом А п'ять, який вони ділять на чотири ось такі смужечки, я його складаю ось так, розрізаю на чотири смужечки. Ці смужечки я виділяю з них, розділяю їх ось так на певні частинки. Тобто я беру одну смужечку, складаю її вдвоє, так, складаю її вдвоє, згинаю її, утворюючи трикутничок, який потім відрізаю, і ця частинка вже буде слугувати пропорційною головою до даної нашої фігури. Ми не порушуємо ніяких пропорцій, але, як бачите, дитині нічого не треба вимірювати, нічого не треба робити, просто аркуш паперу зігнути вчетверо і отримати чотири рівноцінних аркуша. Ми маємо голову, маємо тулуб. Наступний аркуш я складаю вдвоє, так, складаю вдвоє, розрізаю його, потім складаю ці дві половинки вдвоє, дві половинки вдвоє, надрізаючи ось так на дві третинки. І ми маємо згин. Згин кінцівок людини. Чи це будуть руки, чи це ноги, ми не знаємо. Вони у нас однакові.
Так само я поступаю ще з одним, і в мене от є вже чотири кінцівки людини, є голова, так, є тулуб. І за допомогою е, такого нехитрого способу ми можемо показати дітям пропорції фігури людини. Е, у нас кінцівки згинаються в тому місці, де потрібно, що нога, що рука і так далі. Якщо ми викладаємо, викладіть, будь ласка, свої елементи, я вам підготувала їх. Ми складаємо, то ми починаємо, ми бачимо, що у нас, так як за пропорціями фігури людини, довжина руки доходить до середини стегнової кістки. Здається, на перший погляд, що тут щось неправильно, що в людини не може бути довжина руки такої ж довжини, як довжина ноги. Але тут ще додаються ступні, і воно все гармонійно вирівнюється. Далі, якщо ми хочемо зробити, щоб людина рухалась, ми можемо зігнути кінцівки руки і ноги. Зробіть, будь ласка, згин на них. Будь ласка, згин. І покласти їх. І ось уже у мене е, ці, цей чоловічок, у мене цей чоловічок побіг. Ви можете скласти будь-який рух людини в профіль і, у, і прямо. Тобто, якщо ми випрямимо ноги, а руки зігнемо і піднімемо догори, і з четвертого шматочка зробимо штангу, наприклад, так? Чи якийсь предмет, то ось у нас наш чоловічок тримає над собою якийсь предмет. Якщо ми е, захочемо, щоб... Так, у вас м'ячик вже є, так? Ось. Можна зробити футболістів, так? Виходить? О. Тобто ви можете скласти будь-яку композицію. Чим, е, чим це добре, що дитина може скласти, скласти таку композицію. Якщо діти працюють в парах, вони можуть в парах і танцюристів скласти, і футболістів, і баскетболістів, і будь-які діти у будь-якої, будь-яку ситуацію можуть змоделювати. Так, пробуємо. Пробуйте скласти футболіста. Тільки давайте, може, йому трошки коліна в другу сторону, щоб ноги не поламати.
Ось, бачите, як гарненько. І він буде подавати м'ячика. Так, у вас як? Добре. Теж футболіст, він сюди м'ячика котить, так? Забрав ну, свого опонента. Як вам такий метод подачі?
Цікаво, можна його використовувати в різних, так, в різних напрямках.
Доступний він для дитини будь-якого віку і для це, які виникають складнощі з цим методом? Напевно, тільки згинання, так?
В яку сторону згинати, так?
В яку сторону згинати? Але діти, коли вони згинають неправильно, вони бачать, що щось неприродне, і кажуть, що в мене не виходить. Тоді я підходжу, їм виправляю, і діти вже далі починають розуміти, як його, ну, як дійсно його правильно використати. Так? Є якісь питання до цього методу, що б ви могли порадити мені від себе? От.
Ну, можна навіть дати завдання дітям створити якусь сценку, там, чи футболісти, чи баскетболісти, чи спортсмени.
Так. Ну, так, так ми і робили в шостому класі, коли в мене був цей урок, то ми робили, вони складали і потім складали кожен свою композицію, отримували оцінку за цю роботу. Все, тоді дякую вам.
Дякую. Дякую вам. Дякую вам, було дуже цікаво.
Мгм.